Вітаю, це канал ЗНИМКА, і сьогодні говоримо про нові камери від компанії Panasonic, а саме Lumix S5 Mark II і також Lumix S5 Mark II X. Така довга назва, вимовляти тяжко, але це насправді камери, які варті уваги. Я записую з особливою цікавістю цей ролик, так як я вже близько 2 років знімаю сам на Lumix S5, тобто першого покоління, вже тепер моя камера рахується старенькою. І тому можу чимось поділитися, сказати певні висновки, чого мені в ній бракувало і що нового дали компанія Panasonic саме в своїх нових моделях, і чому на них вартує все-таки звернути увагу, особливо ті, хто думають переходити на нову систему, або, можливо, вже користуються повнокадровою системою від компанії Lumix. Скажу зразу так, що я зауважив, що Lumix – це така компанія, яка прислуховується до своїх клієнтів. Тобто клієнти сказали, чого їм бракує в тій камері, і вони це дали. Вони зробили так, як просили їх клієнти. Тобто камери стали справді кращими, вони лишились в тому самому ціновому діапазоні. Тобто ціна на камери майже не виросла, хіба на X-модель, вона стала, правда, чуть дорожчою, і то по досить важливих причинах, про які поговоримо трошки пізніше. Я не буду проводити цілий огляд про ці нові дві камери, їх є, в принципі, на каналі. Я думаю, що треба тримати камеру в руках, щоб про неї щось більш детальніше говорити. Але я постарався промоніторити всі огляди, текстові описи, відеоогляди про ці нові камери від фірми Panasonic, і щоб вам розповісти коротко і зрозуміло, що це за камери і що вони можуть, чи вартує на них взагалі звертати увагу. Тому це такий буде короткий, стислий опис, трошки з моїм досвідом використання S5 першого покоління, щоб зрозуміти, що змінилося, а що стало таким самим, як і було раніше. Тому такий короткий огляд про нові камери від Panasonic. Перш за все, чого мені бракувало в цій камері S5, це автофокус. Я думаю, що це всім, хто користується Lumix, розуміє, що в Lumix завжди був слабкий автофокус. Це прекрасні камери, які мають класну картинку, класні кольори, деталізація просто шикарна, але автофокус завжди в Panasonic хромав, завжди був на найгіршому місці, напевно, серед усіх конкурентів. Це вони змінили в нових камерах, і тепер вони відмовились повністю від контрастного автофокусу. Тепер це фазовий автофокус з багатьма-багатьма точками автофокусування. Це насправді хороший автофокус. Дивлячись вже перші огляди із-за кордону, видно, що автофокус справляється реально на рівні Sony A7 IV або там з Fuji іншими камерами, які вже давно відмовились від контрастного автофокусу. В принципі, контрастний автофокус – це вже така була застаріла технологія, яка погано працювала. В принципі, зараз я знімаю себе на S5, також з автофокусом. Зараз стоїть автофокус по очах, я в окулярах, і автофокус справляється непогано, але якщо звернути увагу на боке, тут завжди присутнє таке дихання, легесеньке дихання, тобто камера, фокус постійно дихає. І це дуже, дуже нервує насправді тих, хто розуміється. Тому часто я знімаю S5 і саме на мануальному фокусі, коли точно хочу мати нормальну плавну картинку. Тому новий автофокус в нових камерах – це ясно, що це рішення, яке точно змінить підхід до покупки камер Panasonic. Це буде перші такі камери, які будуть мати нормальний автофокус. Друга гучна зміна, яка присутня у цих камерах, це є 6К відео. 6К відео, в принципі, також доступне в S5, Але з використанням рекордера від Atomos чи там від Blackmagic можна також знімати 6К. Непогано і так знімає, але треба купляти рекордер, тобто це додаткових ще $1000 на рекордер, ну плюс-мінус. А ці камери зможуть внутрішньо писати 6К. Питання, як вони це зробили? Вони додали в камеру активне охолодження, тобто там є отвори для вентиляції, є активне охолодження, яке постійно охолоджує камеру, якщо це і потрібно. Тому 6К тепер можна писати. Ще й крім того, плюс великий, що немає обмеження відеозаписів. В принципі, в першій S5 немає обмежень відеозаписів для Full HD. Тобто можна Full HD писати, поки картка не сяде. Я часто цим користувався, коли треба було записати якісь довгі інтерв'ю. Але, наприклад, 4К було обмеження 30 хвилин. Це в більшості випадків достатньо, але ті, хто, наприклад, пишуть інтерв'ю в 4К, там якісь подкасти, то цього трошки малувато. Тому тепер безлімітний запис для 4К, для 6К, здається, також є. Це великий-великий плюс також для цих камер. З мінусів це те, що камера трошки збільшилась, так як мусили додати цю систему охолодження, тому камера, в принципі, стала трошки крупніша. Це видно на фотографіях, коли збоку стоїть S5 першого покоління, S2. Чи я захочу переходити на S5 другого покоління? Давайте в кінці ролику про це скажу. Також те, що мені дуже бракувало в S5, це те, що тут вхід HDMI був мікро HDMI. Тобто це мега незручно, він мега крихкий. Я спеціально до клітки докупив собі такий зажим, щоб це було більш надійно, але все одно це мега-мега некомфортно. І хотілося б мати там повнорозмірний HDMI, при тому, що місце є. І вони послухали своїх клієнтів, які багато хто говорили про повнорозмірний HDMI, і вони його дали в камеру. Крім того, в камері збільшились бітрейти, також збільшилася якість відео, тобто тепер, наприклад, там на 4К є не тільки 4.2.0 на 60 кадрів в секунду, але 4.2.2. Немає 4К 120 кадрів в секунду, є хіба 6К 30 кадрів в секунду, 4К 25-30 і 4К 60 кадрів в секунду з кропом. Все фактично так само, як і в першій версії, тільки то, що додали 6К. І також, що додали більший бітрейт додали теж на Full HD 120 кадрів. Насправді 4К 120 дуже бракує для S5, цього би дуже хотілося, але за такий бюджет, так як все-таки камери лишилися в ціновому діапазоні $2000, навіть дешевше за тушку. Також важливою зміною це є стабілізація відео, матрична стабілізація плюс доповнена електронна стабілізація. Вона і так в Panasonic завжди була найкращою серед усіх камер, серед усіх конкурентів. І S5 насправді має дуже класну стабілізацію, але тепер в камері мега-мега крута стабілізація. Я бачив тести такі, думаю, що ви бачили тести. Напевно, S5 другого покоління все-таки це влогерська камера з хорошим автофокусом, на неї варто звернути увагу. Вона є невелика, з відкидним екраном і всіма професійними можливостями. Тобто це дуже хороша, непогана камера. Я знаю багатьох блогерів, які знімають саме на S5. Це є Влад однією правою, він знімає на S5. Також на S5 знімає Ігор із каналу 10 повторень. Він буквально недавно перейшов на неї, написав мені тепер, каже, що треба було трошки зачекати і брати вже S5 другу. Я думаю, що він буде брати S5 другу, наскільки ми зараз з ним спілкуємося.
Бо йому все-таки автофокус дуже важливий, а в S5 автофокус, ну, такий собі. Я надію, що я взагалі зараз в фокусі ще до сих пір. Не знаю, як воно все відбувається, через то завжди така неочікуваність з першим поколінням. Тому автофокус досить важливий є для блогерських цілей. І S5 другого покоління, насправді, це буде така досить влогерська камера, професійна влогерська камера, не професійна камера і для відео, кінозйомки, так як все-таки там вже йдуть більш хороші кодеки, через HDMI можна видавати картинку в RAW і багато-багато чогось іншого. Але також в травні цього року виходить нова камера, яку вони вже запрезентували. Це Lumix S5 другого покоління X. В кінці X вони додали. Це камера, яка більш продвинута для відеографів. Чим вона є продвинута? По-перше, чим вона зацікавлює, це її дизайн. Вона така стала тепер темною повністю, тобто дизайн її трошки змінився. Лише єдине, що лишилося кольорове, це є кнопка, червона кнопка. Так решта камера повністю темна. І це насправді дуже круто і дуже професійно. Так як все-таки камера не буде відбиватися в вікні автомобіля, наприклад, бо вона буде повністю чорною і легше буде затулити. А так би вже Lumix, назва Lumix, яка була білою кольору, чи, наприклад, там S5, яка була срібного кольору, яка відблискувала, вона може бути відображена. І це насправді в професійній зйомці недопустимо. І це насправді дуже круто. Я думаю, що ця S5X, вона попаде в список Netflix, хоча може і не попаде. Мені здається, що там немає тайм-коду. Здається, що немає, а без тайм-коду в Netflix не попаде. Ну, але все одно це буде хороша камера для документалістів, для такої вже майже професійної зйомки. Ну, професійної зйомки, але, можливо, ще не для великого кіно, бо все-таки тайм-код досить важлива річ, яка є поки що в Lumix S1H. Там є тайм-код, і вона є також вже зареєстрована як камера для зйомок кіно Netflix. Давайте трошки поговоримо про модель 5IIx. Вона насправді дуже цікава модель, окрім дизайну, але також і по кодеках, по бітрейту вона насправді має дуже багато крутих фішок для відеомейкерів. Бітрейт в S5 є максимально 200 мегабіт, тобто це нормально, але інколи недостатньо є. Насправді недостатньо для таких блогерських цілей, це повністю нормальний бітрейт, але для зйомок більш якоїсь художки хочеться трошки все-таки більшого бітрейту, хоча вже є 10 біт, ще навіть в першій моделі, і там також буде 4.2.2, 4.2.0, тобто це непогані кодеки, які гарно, приємно монтуються. Але в X-версії додали більший бітрейт. Тепер в новій X-версії можна писати відео в All Intra, тобто це в повній якості, де пишеться не в 200 мегабіт, а в 400. Перепрошую, не 400 мегабіт вона пише в All Intra, а в 600 мегабіт. Можна також в камеру писати бітрейтом 800 мегабіт. 800 мегабіт. Зараз камера пише в 200 мегабіт. Зараз іменно я себе записую, це 150 мегабіт, а це 800 мегабіт. Звісно ж, такі файли будуть більше займати, але це набагато більше буде деталізація, кольористика і багато-багато чого іншого. Тобто бітрейт насправді дуже сильно впливає на якість картинки. Тому собі 800 мегабіт, але є одне але. Писати треба буде на SSD. Тобто вам не треба купляти рекордер, ви SSD вмикаєте в камеру через Type-C, І тоді пишете на SSD, бо треба великій швидкості. І пишете прямо на SSD ті матеріали в 800 мегабіт. І це мега круто, мега зручно і досить бюджетно. Інколи хороші карти пам'яті коштують дорожче, ніж SSD. Та SSD насправді досить бюджетні є. Тому ви просто вмикаєте SSD-шку, яку ви прикручуєте до своєї клітки, так як це багато років вже робить Blackmagic, вони це зробили. Також на SSD можна виводити ProRes файли до 5,8К, що це насправді дуже круто, бо ProRes – це такий кодек, який дуже легко монтується пізніше в програмах. Тобто, якщо у вас навіть слабкий комп'ютер, він легко потягне ProRes. Але треба пам'ятати, що такі файли будуть дуже багато займати пам'яті на комп'ютері. Також можливість записувати RAW відео, також на SSD, вона буде, але окремо за доплату за ключ. Тобто вам треба купити прошивку, яка буде коштувати, не знаю скільки, якщо я знайду, то тут збоку напишу. І треба буде купити прошивку, і тоді ваша камера, ваша S5X зможе писати RAW відео на SSD-шку, що це також збільшує можливості. Це не завжди потрібно, але, наприклад, для якихось крутих проєктів, для кіно, кліпів і так далі, це must have, і це дуже необхідна річ, і це дуже потрібно. Тому це дуже класна функція, і кому буде це потрібно, вони окремо доплатять, там не знаю, скільки воно буде коштувати. Також зможуть мати RAW прямо на SSD диск, який буде підключений до вашої камери. З цими ключами так раніше було в S1 версії, також її можна перепрошити, S1 звичайна камера, то її також можна прошити через ключ, і вона також RAW пише, вона величезна, вона без охолоджень, але вона прям велика, її там не дуже треба охолоджувати, вона так груда металу. І мінуси, які я десь зауважив з цієї камери, я так думаю, що камера все-таки стала трошки більшою. І в мене є питання до пиловологого захисту, наскільки добре це все укомпоновано разом з охолодженням. Panasonic робить не першу камеру з охолодженням, тому я думаю, що у них все окей з тим є. Але все одно до цього також питання є, бо все-таки хочеться компактного рішення. Мені S5 досить компактна, а це стало трошки більшою, все-таки відчутно більшою, видно на фотографіях. І питання, наскільки воно буде зручно лежати в руці, це вже треба тестувати в руках. Також друге питання, це те, що бракує, все-таки 4К 120 кадрів в секунду, це те, чого я також очікував, але, напевно, зараз це поки що дати вони не можуть і більше за таку ціну. Насправді хочеться вже протестувати цю камеру, подивитися, наскільки вона не на бумажці, не на оглядах, які там були перші огляди, яким цю камеру прислали, але справді з рук подивитися, як вона буде знімати, але виглядає все поки що дуже добре. Тому десь ось такий короткий огляд. Пишіть в коментарях, можливо, якісь питання, ще відповім окремо внизу. Такий короткий огляд, хотів його зняти якнайшвидше. Вчора ввечері хотів зняти, коли ще камера вийшла, але світло відключили. І тому вже сьогодні записую цей ролик для вас спеціально такий в переддень Різдва. Нам Panasonic зробив такий різдвяний подарунок і випустили нам нову камеру в серії S. Я ще в кінці можу сказати, що я думаю про ці камери стосовно себе. Я думаю хіба про S5X. Це насправді дуже цікава камера. До травня ще є час подумати. Я думаю, що я буду в цих міркуваннях. Цікаві можливості відкриваються через SSD. Це камера, яка мене зацікавила. Чи я буду переходити, не переходити, це питання часу. І до травня ще є, в принципі, час подумати. Пишіть в коментарях щось, що-небудь, щоб підтримати мій канал. Це був канал ЗНИМКА. Всім па-па і веселого Різдва!